Привіт, друзі! Мене звати Іван Білоусов, я чемпіон України з приготування кави у джезві та бронзовий призер чемпіонату світу 2024 року. Сьогодні я розповім вам усе найважливіше про джезву, від історії до практичних порад, як готувати цю каву вдома. Якщо ви хочете зрозуміти джезву та відкрити для себе її магію, цей ролик саме для вас. Що ж, джезва – це один із найстаріших інструментів для приготування кави. Її історія сягає 15-16 століття, коли кава тільки почала поширюватися у Османській імперії. Спершу джезви виготовляли з міді, пізніше з латуні та срібла. Важлива особливість – звужена верхня частина і ширше дно. Така форма створює ідеальне середовище для екстракції. Кава повільно прогрівається, утворюючи густу ароматну піну, яку ми іменуємо як крема. У різних культурах джезву можуть називати по-різному – джезве, джезва або ібрик. Також існує споріднений джезві предмет під назвою далла. Це арабське слово, яке позначає каструльку з довгим зігнутим носиком і однією ручкою, яку використовують для варіння кави. Воно поширене в деяких частинах Саудівської Аравії і серед сирійських кочівників. Від сьогодні джезва – це символ традиційного приготування кави, який поєднує історію, культуру і справжнє мистецтво. Перше, про що сьогодні пропоную поговорити, це матеріал, з якого виготовляють джезву. Вибір матеріалу напряму впливає на швидкість нагріву, рівномірність екстракції та наявність аромату. Давайте розглянемо найпопулярніші матеріали, їхні переваги та особливості. Мідна джезва. Мідна джезва – це класика, яка перевірена століттями. Із особливостей це висока теплопровідність та рівномірне нагрівання. Внутрішнє покриття традиційно робиться із олова для захисту від окислення або ж зі срібла. Смак буде насичений, м'який, з досить густими крема. Із мінусів така джезва потребує більш ретельного догляду. В залежності від внутрішнього покриття зустрічаються тонкостінні та товстостінні джезви, тобто потрібно розуміти теплопровідність різних матеріалів. Мідь, наприклад, другий у світі матеріал за теплопровідністю, а перший – це срібло. Відповідно, при виготовленні джезв зі срібним покриттям всередині зазвичай використовують товщину стінок приблизно 1-1,5 мм, аби рівномірно та повільно нагрівати каву з водою. В противагу цьому існують мідні джезви з покриттям всередині з латуні або олова. Джезви з оловом зазвичай тонкостінні, а з латунним покриттям мають товщину стінок приблизно половина-1 мм. Мідь має здатність окислюватися, вступаючи в реакцію з кислими продуктами, що може призвести до проникнення шкідливих речовин у страви.
З цієї причини мідний посуд не рекомендується для приготування їжі. Саме тому мідні джезви обов'язково покривають нейтральним матеріалом у внутрішньому середовищі. Наступний матеріал – це джезви із нержавіючої сталі. Сучасне і досить практичне рішення. Особливості таких джезв, що вони є довговічними, не іржавіють і легкі в догляді. На смак це буде чистий, збалансований смак, але трошки менш насичений, ніж у мідних джезвах. З переваг вони підходять для індукційних плит, зручні для щоденного використання, а з мінусів піна, крема можуть бути менш стійкими. Джезви з латуні, вони близькі до міді і виступають як альтернатива. З особливостей хороша теплопровідність, але повільніша теплопровідність за мідь. По смаку схожий на мідний, проте з менш вираженим тілом. Із мінусів така джезва потребує полірування та тьмяніше з часом. Срібна джезва – це преміальний і колекційний варіант. Із особливостей чудова теплопровідність, перше місце з усіх матеріалів. Та також ця джезва має антибактеріальні властивості. В смаку це буде чистий, прозорий смак з яскравим ароматом, але з мінусів досить висока ціна та крихкість як виробу. Керамічні джезви – це так звана екзотика для експериментів. Із особливостей такі джезви повільно нагріваються і довго тримають тепло. В смаку ви зможете отримати досить м'яку, оксамитову та делікатну джезву. Але є й мінуси – це крихкість і вразливість до перепадів температур. Такі джезви, вони з часом при пошкодженні глазурі можуть мати мікротріщини, у які потрапляють дрібні часточки кави, яких буде складно позбутися, і вони будуть частково впливати на смак наступних порцій завареної кави. Скляні джезви – це стильний і прозорий вибір. Із особливостей скло інертне, не взаємодіє з напоєм і дозволяє бачити увесь процес приготування. В смаку ви отримаєте максимально чисту джезву без сторонніх відтінків. Із переваг це естетика та наочність процесу, тобто можна все бачити, і при цьому легкість у догляді. Але є й багато мінусів. Цей матеріал дуже крихкий та боїться різких перепадів температур, не завжди рівномірно прогрівається. Такий матеріал категорично не рекомендую використовувати при нагріванні на піску через ризик пошкодження. Тоді пісок необхідно буде повністю замінювати на новий. Тепер давайте поговоримо про форму та об'єм джезви, що є не менш важливим для приготування смачної кави. По-перше, є досить важливе правило, яке я постійно повторюю. Будьте егоїстами. Одна джезва тільки для одного гостя. При заварюванні кави у джезви після підняття крема важливо весь об'єм перелити в одну чашку.
Після зняття кави з нагрівального елементу температура всередині джезви складає приблизно 93-95 градусів за Цельсієм. Відповідно, ми маємо зачекати 3-5 хвилин, аби температура знизилася до комфортної, це десь 65-70 градусів. В цей час у чашці продовжується екстракція. Якщо ми об'єм однієї джезви ділимо на 2-3 чашки, то ймовірність, що часточки кави розподіляться у чашках нерівномірно, і це в результаті призведе до розбалансу в смаку. Одна чашка буде переекстрагована, а інша недоекстрагована. Тобто ваші гості можуть отримати дві кардинально різні чашки за смаком. Нині сучасні виробники створюють неймовірне розмаїття джезв, як за матеріалом, так і формою і об'ємом. Об'єми джезв бувають від 80 мл до 500-600 мл. Я рекомендую обирати для однієї чашки оптимальний об'єм в діапазоні від 80 до 250 мл. Якщо у вас велика джезва об'ємом 500-600 мл, старайтеся при наливанні розділяти рівномірно каву з гущею по 2-3 чашках однаково. Тепер про форму. Найкращі варіанти форми – це ті, що нагадують пісочний годинник, тобто мають невелике звуження, що створює опір для крема, які підніматимуться в процесі нагрівання води. Крема за суттю відрізняються від тих, що є у еспресо. Тут це скоріше суміш дрібних часточок кави разом із бульбашками повітря, що піднімаються наверх. Щільна плівка з крема запобігає додатковому контакту з киснем та допомагає рівномірному заварюванню у чашці. Якщо джезва має занадто сильне звуження, це може призвести до закупорювання при піднятті джезви. Ми не зможемо візуально оцінити, коли каву точно потрібно знімати з нагрівального елементу, і це може призвести до переекстракції та прогорклого смаку у результаті. Умовно джезви можна розділити на три категорії. Колекційні, або ми їх ще можемо називати сувенірні. Вони матимуть автентичний вигляд, проте даватимуть досить поганий результат у чашці. Мас-маркет або більш бюджетні версії джезв. Такі джезви будуть виготовлені з більш бюджетного матеріалу, але я не можу сказати нічого поганого про них. В таких джезвах можна отримати досить якісну та гарну по смаку каву. І останній варіант – це професійні джезви. Такі ви часто можете зустріти у кав'ярнях та на кавових чемпіонатах. Такі джезви досить міцні, вони є витривалими до частого використання та дають ідеальний результат у чашці. Ціна на такі джезви буде в середньому в 2-3 рази вище за попередні, проте і результат буде набагато кращим.
Тепер давайте із вами поговоримо про нагрівальні елементи. Традиційно джезву нагрівали за допомогою гарячого розігрітого піску або на відкритому вогні. Технологічний процес не стоїть на місці, тому на сьогодні є безліч способів, як нагрівати джезву вдома чи у кав'ярні. Найстаріший метод – це пісок. Для заварювання кави на піску використовують спеціальний пісочний нагрівач. Він має в конструкції спеціальний нагрівальний елемент тен, що нагріває кварцевий дрібний просіяний пісок до температури приблизно 200-285 градусів за Цельсієм. Пісок дуже швидко віддає тепло у місці контакту з джезвою, тому потрібно його періодично перемішувати. Такий спосіб заварювання дає нам більш насичений та делікатний смак, адже на піску джезва досить повільно та рівномірно прогрівається по всій поверхні. Далі найпопулярніший спосіб – це газовий пальник. Газ через сопло подається до розсіювача та нагріває нижню частину джезви з частковим охопленням бокових стінок. В залежності від інтенсивності газового полум'я ми можемо регулювати інтенсивність нагрівання та швидкість приготування джезви. Зазвичай середній час заварювання кави на газовому пальнику буде в діапазоні 2-3 хвилини. Я рекомендую заварювати каву на середньому або малому струмені газу, щоб рівномірно екстрагувати усі речовини із кави та отримати стабільну якісну чашку. Також існують індукційні нагрівачі, що працюють виключно із джезвами, які підходять під індукцію. Такі джезви на маркетплейсах виглядають з плоскою нижньою поверхнею, тобто низ такої джезви буде легко контактувати з індукційним нагрівачем. Або є альтернативні способи придбати спеціальну пластину, перехідник, яка передаватиме енергію від індукції до вашої джезви. Звісно ж, як не сказати про нестандартні способи нагрівання. Зустрічаються також інфрачервоні нагрівачі, а іноді заради експерименту джезву або ібрик навіть готують у розігрітому тліючому вугіллі. Тому експерименти – наше все. Не бійтеся та відкривайте для себе щось нове. Тепер, друзі, давайте зберемо із вами Minimum Equipment List, щоб готувати каву як професіонали. Перше, що нам потрібно, звісно, це джезва. Користуйтеся рекомендаціями, які я зазначив перед цим. Далі це кава. Я рекомендую обирати каву українського свіжого обсмаження. Обирайте для себе спосіб обсмаження. Кава, обсмажена під еспресо, буде більш екстрактивною та насиченою в результаті. Кава, обсмажена під фільтр, дасть вам більшу палітру в смаку.
Особисто вдома я використовую каву, обсмажену під фільтр. А на чемпіонати ми смажимо каву за окремим профілем, конкретно під джезву, аби розкрити каву на максимум. Далі, при можливості придбайте собі кавомолку. В ідеалі змелювати каву безпосередньо перед процесом приготування. Помол використовують від найдрібнішого в пудру до трошки грубішого, приблизно такого, як під еспресо-машину. Наступним обов'язковим елементом є ваги. Уявіть, що ви заварили каву і вам дуже сподобався цей рецепт. Аби його відтворити, потрібно запам'ятати усі етапи приготування, тому ваги із таймером будуть найкращим варіантом. Зважуйте каву, засікайте час приготування та відтворюйте рецепт. Наступним етапом є вода. Обирайте очищену воду з мінералізацією 80-150 ppm, аби максимально розкрити смак кави. І, звісно ж, нам потрібна ложечка, аби рівномірно перемішати часточки змеленої кави з водою та забезпечити рівномірну екстракцію. Тепер, друзі, давайте перейдемо до приготування. Тут нам знадобиться термін brew ratio, тобто співвідношення входу до виходу. Базовий brew ratio для джезви – це 1 до 10. Тобто на 10 грам кави нам потрібно взяти 100 грамів води. Якщо ви бажаєте отримати більш насичену чашку, рухайтеся в порядку зменшення до brew ratio 1 до 8. А якщо хочете, щоб чашка вийшла більш легкою та делікатною, рухайтеся у сторону brew ratio 1 до 12. Давайте заваримо джезву за brew ratio 1 до 8. Тобто на 10 грам кави нам потрібно взяти 80 грамів води. Також існує безліч способів приготування джезви із додаванням спецій, цукру і так далі. Такі рецепти можна залишити для експериментів. Я вважаю, що в них немає нічого поганого, вони скоріше видозмінять смак кави або виведуть на перший план смакового профілю спеції. Тому краще все-таки пити каву в чистому вигляді. Джезва – це не просто спосіб заварювання, це цілий світ.
Все, що вам потрібно, це якісна джезва, хороша кава, вода та бажання експериментувати. Спробуйте вдома, і ви відкриєте новий рівень смаку. Якщо ролик був корисний, ставте лайк, підписуйтеся, діліться своїми рецептами у коментарях. І до зустрічі!